тисяча двісті тридцять третьому році. Батьки її походили з народу і займались городництвом. Легенда оповідає, що цій дівчинці дали таке ім'я, тому що красою свого обличчя вона нагадувала розу. В Божих планах це бідне дівча мало стати фактично найкращою квіткою відомого в Італії міста Вітербо і його головною покровителькою. До сьогоднішнього дня дбайливо зберігається родинний будиночок святої, типовий для убогих людей на вулиці Санкта-Марія дель Поджіо. Досягнувши віку дванадцяти років, Роза записалась до третього ордену святого Франциска. Це свідчить про досягнення нею духовної зрілості. Переломною датою в житті Рози був тисяча двісті п'ятдесятий рік. Тоді вона смертельно захворіла. Спокійна за долю свого життя, вона тоді гаряче молилась про хрестовий похід на захист святої землі, на чолі якого став французький король святий Людовік дев'ятий. Коли ж чудотворно зцілилась, то вирішила цілковито присвятити себе наверненню душ до Бога. Одягла чернечий одяг, почала застосовувати суворі покутні практики в інтенції навернення грішників, а потім з хрестом в руці ходила вулицями міста, закликаючи до покаяння. У Вітербо в той час було багато прибічників єресі патаринів і катарів. Більше того, місто було в руках імператора Фредеріка Другого, противника папи. Свята Роза мала відвагу закликати до вірності папі і щоб єретики навернулись до Христової вівчі.